А дощик накрапає. І здоровенна споруда яка, ну. То, що він тут є, це сто процентів. Так от диб, диб, опять диба, диви, диви, диви. Це вже була покльовка, покльовка. Це крупний для цієї річки. Казали, гачок негодний. <laughs> Яка бешена покльовка. Я навіть їхати не хотів. Так що на вечерю ми сьогодні заробили.
Тут риба є.
Рибаки сиділи, на щось ловили, а дощик накрапає. Так. А сюди спробуємо черв'ячка. Такі черв'ячки смачненькі, хробачки. Так, одненького вдінемо і куком його закриємо. Для карася багато не треба черв'яка, так огризочок хватить. І кук додамо чесночний. О, така, така буде у нас насадка на крючок. Ну і на пружинку нічого краще я не придумав, як горохова мастирка. Так от його зафіксуємо. Готово. Так. Відійди. Одна у нас закинута просто на чесночний кук, а тут буде черв'як з куком. От туди кинемо. О, там якась кладка видніється. Я так думаю, що там ловлять і кормлять рибку. От ми туди і кинемо. Все, чекаємо покльовку. Друзі, всім привіт!
Привіт!
Сьогодні зранку зібрались на рибалку, а воно дощ. Не хочеться мокнути під дощем. І тут я згадав одне цікаве місто, де можна сидіти під дощем, ловити рибу і не мокнути. Оце саме це місце, під оцим мостом. Річка Саксагань, ловить будемо карася. То, що він тут є, це сто процентів. Але чи буде клювати, подивимося.
Про цей мост я знав давно. І я його держав у себе в умі. Саме на такий випадок. Коли буде дощ, непогода, сюди можна доїхати в будь-яку погоду. Навіть ось заїхали ми під мост. І сидим, сухо, тепло. О, рибак. А ми її не замітили. Мабуть, тільки прийшов. Бачите, дощ який пустився. А ми під дахом. Оце, друзі, оцей, оцей самий мост. Бачите, дорога заїжджає все прямо сюди. Тут можна навіть розвернутися машиною. Ось ми стоїмо тут під дахом. І ловимо рибу. Мост цей неробочий, можна назвати його такою довгобудовою. Це міст через річку Саксагань. Він був збудований майже сорок років тому. І по ньому мала проходити об'їзна дорога Кривбасу. Ну а потім щось там не зрослось, стройку на деякий час заморозили. А з розпадом Радянського Союзу і зовсім цей мост закинули. Дорогу там таки не було прокладено і лишилась отака здоровенна бетонна споруда. І вже навряд чи колись побіжуть тут машини. Ну а якщо проект відновлять, то це буде років через двадцять-тридцять, я думаю, не раніше. Ну, це була кратка історія, а поки, поки сидим, ловим карася. Прохолодно на дворі. Света он курточку накинула. Покльовка, покльовка. Отак от диб, диб, опять диба, диви, диви, диви. Що ж? Це вже, мабуть, щось, щось серйозне. Права удочка, а там під той камиш я положив на тому березі. Вона і клює. А ота, виходить, десь там ближче до середини. Стоїть тихо. Ну, якась рибка, воно тягає, тягає потроху. Бачите? Тут все може бути. Тут і окунь може клюнути, і бичок. Тут, тут багато різної мелкої сорної риби. Бачите, як клює. Ну, наскільки слаба покльовка, це або, скоріше всього, це якась мелоч.
І що?
Ну, якась здоровенна споруда яка, ну? Широка. Ну підожди, щас дьорне. Витягне, подивимось.
Якщо ще раз буде клювати, то витягне, да?
Угу.
І вона ще воює.
Або хтось до мастирки пристроївся.
То
Жує потроху якийсь, якийсь риб.
дармоєд якийсь.
Да.
Перезакину, подивлюся одну, другу.
Ну давай. Щось таке клювало. О. Нема нічого, да? Ну, я ж кажу, це мов, щось може якась якась малеча сіла, воно, плотвичка чи що воно таке.
Дуже мале.
Да.
Карась!
Крас... Карась такий?
<laughs> Так. Глянь, який карасик.
Ну це взагалі крутий карасик. І клював, бачите. Була сила в нього підняти твого чупа-чупса.
Ну вже щось. Було далі.
Що тобі закинуть?
Ну, там біля них я бачила виходи, оцих двох камишин.
Щас до камиша отуди спробуємо трохи правіше. Ближче підійду. Ну, трохи правіше отих двох. О, то це я взагалі прямо, прямо в рота кинув рибі. Отак. Прямо в камиш. Там сидів рибак на поплавочку. Тільки що пішов додому, а я кинув якраз туди, де стояли його поплавки. Він там десь, мабуть, підкормив. А ми зараз попробуємо спіймати його рибу. Знову покльовка, дивіться.
Це прям покльовка була.
Це вже була покльовка-покльовка. Ну, щось тягнеться вже, непоганий карась вже. Як для саксагані, то це... О, добрий.
Глянь, є.
<laughs> Диви. Це, звісно, не інгулець. Ну, для саксагані непогано. Ціла верениця тягачів. Чи зерно везуть, чи порожняком. Таку погоду всі рибаки вдома сидять. Зніми оце. Дьорнулись. Попитать щастя. Ну, от туди. О.
Поміняв гачок, поставив оцей великий.
Ще ні одної, друзі, покльовки в мене не було. У Світи вже три.
Так, ось.
Близько кинули до камиша. Ну, а було трохи далі. То вже зачеп. Опять дощ пішов. Ну, бач, аби ми кудись поїхали, то рибалки б нам не було. То йде, то перестає. Так що це було мудре рішення сюди приїхати. Наловим, не наловим. Ну, от що під дахом будемо сидіти. Це, це добре. Тут як, як вроді якесь здорове приміщення. Що ще клює? Що, є карась? Ай, зійшов. <laughs> Що таке? Розстроїлась.
Ні, так я розстроїла, що він там сидів тихенько. Я і не знала, що він там.
Ти бач? Ні, ну дибав же ж, бач. Подибав і сидів собі. І такий непоганенький, з ладошку десь забув.
Блін, а я сиджу.
Перезакинем.
У нас діло, да?
Одна процедура. Кидай, перезакидуй, якщо не клює. Обірвали таки там кормушку. За камиш зачепився. І недалеко від берега було б тепло, заліз би відчепив. Але в таку погоду щось лізти не хочеться. Вже пора наробити кормушок новеньких. Воно, воно там покльовка. Ну, де. Непоганий такий карасик. Ладошечний.
Глянь, нічого собі.
О, так нічого. Це, це крупний для цієї річки. Дивіться, який хороший.
Щас.
Знімай, я закину. Ой. І опять на праву удочку. Я туди кидаю, в мене щось нічого. І ти ж далеко від камиша, да, кидаєш?
На маленький крючок.
Прокльовує потрошку.
Ну що, діло йде потроху?
Так.
Дивлюсь, рада вже. Десь чайок у нас був в термосі. Треба трохи. Знаєте, коли холодно, кажуть, не травень місяць. А зараз і травень місяць, а холодно. Чайком трохи зігріємося. Газики вийшли. Це буває, наливаю чай і покльовка. Даже чай не діє на покльовку, бачите? Щось зовсім сумно. Нічого, зараз розклюється, думаю. Рибачка Света якось в травні.
Ну, ти чаюй, як завжди, а я мастирку поки замастирю. Можна?
Замастиль. Це конкретна покльовка. Це та, що ближче до камиша.
То, що твої кормушки.
Ну, бач, казала, казала, гачок негодний.
Оба.
Нормальний гачок. Давай. Допоможу тобі. Ось. Це трохи менший. Опа. Нам головне не риба, головне покльовки. Ну а взагалі, чим, чим гірша погода, тим краще кльово, знаєте.
Багато мастирки, так? Зняти.
Та кидай, господи, що мастирки жалко.
Ще зваримо.
Хай їдять. Ще зварим. Що, ай-яй-яй. Думав, я хоч нарешті витягну. І кинуло. Ви бачили? Така гарна покльовка була. Це бачите, вітер оттуда і дощ косий виходить. Воно аж де полоса дождю. Отут везде, де я ходю, <laughs> тут скрізь сухо. Там воно дощ іде, а тут, що під мостом, навіть ось отут, скрізь воно сухо. Удочки.
А Русик хотів їхати на рибалку?
Ні.
Чому?
Удочки сухі, все сухе. Тільки холодно зараз, мабуть, градусів десять зараз тепла всього на все. Да, конечно, прикольне место. Це таке карманний містяк на случай дощу.
Бачили? Яка бешена покльовка. Щось сидить. Щось сидить. Катушки пищать у Світи. Так, треба быстренько, быстренько. Опа! Дивіться, який гарнюній. Це опять право, да, було?
Так.
Ну, зараз, мабуть, і мені треба туди.
Ну що, надибала я?
Надибала, нащупала, нашупала.
Тут. Інтуїтивно якось.
Ага. Нашупала. Я щось думав, буде отам клювати краще.
Я теж сумнівалась.
На самом деле там
Давай буду заряджати.
під тим камишом.
На плащі ліві. Дуже далеко від мене. Кажу, чай пити він на мене.
Що є?
Так?
Клас.
Да, гарненький.
Саксаганський карасик. Скільки таких карасів на сковородку влізе? Тут шість?
Так. Ну, це ж без голов.
Ну диви, п'ять уже є. Зараз ще одненького і сковорідка є.
Голова.
Поїдемо вечерять. Так що на вечерю ми сьогодні заробили. Я поки заряджаю тут кормушку, Света щось вже тягне. Маленький? <laughs> Саксаганський, рідненький. Відпусти маленького. Хай, хай живе. Заганяли Світу вже. Сидить.
Глянь, стоїмо це. Так, добре, не спіши, не спіши. Що це по кончику ловить?
Ти бачила, як дернув?
Та я бачила, ну значить не тяни ж ти тоді сигналізатор. Ні, так, так дерна хорошо.
Що таке?
Що ти злякала?
Я злякалася.
Перша покльовка на цю удочку. Ти так злякалась.
Таке клювання борзе.
А карась зовсім не борзий. Який дощ лушпаре. О, це добрий карась.
Жовтенький. Гарненький.
Жовтенький, це наш, наш місний.
Бачка вбіг кудись.
Я вам скажу, я навіть не надіявся тут ніякої риби піймати. Я навіть їхати не хотів. Це все Світа. Каже, поїхали та поїхали.
Уговорила.
Ха. Ну, як бачите, щось і ловиться потихеньку. Уговорила. А чи ні?
А?
Бачила, яка покльовка. А, це ти ліву закинула тільки що.
Наліво закинула.
Ну, а це бач. Я дивлюсь.
Ти сказала, ну що, я ось.
Я дивлюсь цю тіліпа. А, є ще один. Опа. Невеличкі карасики. Але карасики. Є, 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 клювання. Клювання. Клювання, клювання. Ох.
Я не вода перейшла.
Перекинув. Перекинув.
Ну, який гарний.
О, це карасик. Це карасик.
Ну, це ще одного давай тобі витягнуть і все.
Ну що, Сергій, давай, мабуть, вже ще одного та поїдемо.
Давай, ти, ти тягаєш на мої вудки. Я теж хочу.
Ми вже підмерзли трохи.
Хоч і травень місяць, а холодно. Вітер якийсь північно-східний, мабуть. Холодний вітер. Ну що, друзі, як виявилось, можна і на такому незвичайному місці, зовсім недалеко від дому, в межах міста, в таку погоду, в дощ, і наловити трошки риби. Я, чесно, не надіявся на якийсь улов сьогоднішній. Просто було цікаво приїхати спробувати. Рибалили ми сьогодні під дощем, але залишились сухі, тому що сиділи під мостом. Це була річка Саксагань, погода паршива, дощ. Але зробити рибалку нам таки вдалося. Ось іде, іде, іде щось. Прийшло. Оп. Карасик.
У нас ловить, можна сказати, одна вудка моя. І все.
Сьогодні ми отримали десятка два покльовок. Було декілька сходів. Залишили одну кормушку, зачепили за очерет, ну не без того. І десь десяток карасиків забрали додому на вечерю. А дощ не перестає, навіть ще сильніше йде, чим зранку. Під мостом для вас старались канал Кльові Справи. Всього вам найкращого. До побачення!
Пока.